Всім привіт-привіт! Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. Всіх вітаю на своєму каналі. Дуже рада, що ви мене дивитесь, підписуєтесь, ставите лайки. Дуже приємно. Я зараз в Кашкайші, прогулюю з самого зранку. Приїхала сюди по справам і поки ще рано хочу зайти в Макдональдс каву випити. Зараз перегорну камеру, покажу, яка краса тут. Це оці от будиночки новорічні такі, де буде ярмарка відбувається. Дуже прикольно. Вже щось розкладають, килимочки. І ось воно йде. Туристи. Знаєте, що мені завжди подобається в португалах? Це те, що вони завжди знайдуть хвилинку, годинку, кошти піти випити каву. Це пенсіонери такого вже там шістдесят років, шістдесят п'ять. Вони за ручку разом підуть і сядуть в кав'ярню. Це, до речі, моє улюблене місце тут. Воно таке центрове, прямо на цій площі, де машини, де рух. Ці, тут ці дерева, до речі, апельсинові дерева якраз. <laughs> Ну, це дуже кайфово. І вони сидять тут, і я люблю тут посидіти. Дуже, дуже така атмосферна локація. Я залюбки тут знаходжусь. А погода просто <laughs> мене вражає. Сьогодні в нас п'яте грудня. Сонечко, новорічні прикраси по бокам. І я просто в кофті легкій гуляю <laughs> грудневим місяцем в Португалії. Пам'ятаєте, я розказувала про посилку з сайту Herbolario Medicine, яку замовила, і мені її майже два місяці не доставляли. А потім, коли привезли, то там не було двох препаратів на двадцять два чи двадцять три євро приблизно.
Я в шоці була, я їм до цього багато разів писала, жодної відповіді, просто там десятки моїх повідомлень, відповіді жодної не було. Я така трешова, думаю, блін, ну як так, ну що це за відношення? Ну, я добилась свого, <laughs> я почала писати злі коментарі на якомусь сайті, я вставлю ці коментарі. Ну як злі, просто вони реальні, що типа, ну що це таке? Мені перший раз відповіли, що ми вам вислали посилку прямо на тому ж сайті. Тобто там вони читають. Я їм писала на інстаграмі, no, жодної реакції. Коротше, вони, вони мені написали перший раз на перший мій, мій відгук, що вони посилку мені вислали, які питання. Я пишу, так, ви мені вислали майже через два місяці, але там немає двох препаратів, це двадцять два євро, come on. Коротше, вони мені одразу написали на тому ж сайті відгуків, що напиши, напишіть нам на адресу, вказали там адресу куди, на емейл. Я написала, а, що не, не вистачає препаратів. Вони мені також одразу відповіли там, що зробіть нам е, фото вашого замовлення в, е, ну, як на сайті. Може, вони думали, що я, типа, знаєте, нереальна людина, просто якісь там злі коменти пишу, типа, хотіли так перевірити, мабуть. Я їм все пофоткала, відправила, е, і мені одразу відправили, що вам повернено, повертаються кошти. В той самий день. Вони до мене дійшли трошки згодом, десь через три робочих дні приблизно. І ось сьогодні зранку, п'ятого грудня, я побачила, що ці кошти в мене вже на рахунку. А в мене ще там була проблема, що ця картка в мене протермінована, бо вона ж українська, я українською карткою платила. І переживала, що може за цього кошти, ну, типу, як десь там застрягнуть. Але все ні, все прийшло, я ще перевіряла точно, чи воно прийде, чи не прийде. Я так зрозуміла, що просто картка протермінована, я нею не можу користуватися, ну, онлайн, в, в реальних магазинах, там чи в банкомат вставляти, він не буде її зчитувати. А ось так онлайн якісь там перекази можна робити. Ось, ну, так що, бачите, да, все можна добитись свого. Але, звісно, це дуже псує настрій, тому що ти не розумієш, чому ти замовляєш послугу, наче сайт там, ну, типа, відомий якийсь, е, ну, відомий по міркам, <laughs> дивлячись, чим порівнювати. Це не iHerb, де все чітко, злагоджено, але тепер я буду тільки на iHerb замовляти. Це набагато приємніше і швидше, і ти впевнений на сто відсотків, що ти все це отримаєш. Ну, я рада, що повернули кошти. двадцять два євро – це реально багато. Це не євро, не два, не п'ять навіть, де можна забити, а двадцять два євро. Тому я дуже рада, що я написала ці відгуки на цьому сайті, і вони дійсно спрацювали. Я можу тільки уявити, скільки людей так попадають, і вони забивають на це, типу, ей, ладно, типу, ну, щось там якось не пішло. Ну, коротше, це не, неприємно все.
Йду цим маршрутом до Макдональдса з центру Кашкайш. Ось така в нас тут атмосфера. <laughs> Дерева зелені, теплесенько, гарнесенько. А звісно, що вночі температура, ну, дійсно відрізняється. Зараз ще більш-менш норм, але через тиждень буде вночі шість-сім градусів. Навіть, може, там п'ять показує. Ну, це поки що так показує. Самим цікаво. Ось це, до речі, центр безробіття І Е Ф П. Оце він тут в центрі, поруч з Макдональдсом. Тут ремонт дороги відбувається. Я, до речі, хочу зайти в цей букстор Ліврарія. Подивитися, мені казали, що мають бути українські книжки десь тут. Хочу зайти глянути дещо. Так, заходимо. Мгм. Так, це ось все, що є. Чотири книжки. Оця, ця, тринадцять євро.
Pá, eu acho que isto resulta. Se conseguirmos prolongar.
Не знаю. Я хотіла про емоції купити. Емоції. Злість, там, радість, посмішка. Таке я хотіла купити. Мабуть, ще пошукаю щось.
Sim, mas isto vai estar em baixo, imagina. Isto vai eliminar, não vai estar a apontar assim para os livros.
Думаю, брати чи не брати. Не взяла я ці книжки, вирішила подумати ще. Тим паче, ми тут будемо, ну, чи сьогодні, чи завтра ввечері з малою. Хочемо приїхати на вечірній променад, <laughs> на ялиночку погуляти. Бо я в неї питала, куди ти хочеш поїхати? До тьоті Ніни на заняття, де вона там оці прикраси робила. Туди поїхати чи на Санта-Клауса, на ялинку. То вона вибрала на ялинку. То треба виконувати <laughs> її бажання, її те, що вона захотіла. Ну, я не проти. Так що з'їздимо сюди з нею, погуляємо. Ну і вирішу з приводу книжки. Тут ще одна книгарня є, зараз я туди, може, також зайду. Подивлюсь, може, там щось є. Бо дуже цікаво. Тут взагалі є жінка, яка продає українські книжки. Я не знаю, ким вона, вона як видавець, чи вона просто перекуп. Ну, так звучить не дуже перекуп, просто замовляє в Україні, продає тут. Я про це не знаю, просто знаю, що вона є. Зайшла випадково в магазин, бо він, <laughs> він мені попався і такі тут, дивіться, які наряди. <laughs> Розкішні до свята. Нічого собі, правда? Прям взагалі я в шоці. <laughs> Прям це весільні, мабуть, якісь бальні. Ну, давайте подивимось це, скільки коштує. двадцять три євро. двадцять три євро. Ну, прикольно, що є такий магазин. Це, типу, якщо треба кудись таке щось буде прям-прям-прям, то можна тут купляти. Вечірнє вбрання. І для дорослих, і для дітей. Ну, цікаво. Ось це коштує двадцять вісім євро. Ну, там далі вже і домашній трикотаж є. До речі, ціни в цьому магазині на піжамки дуже приємні. Ось такий наборчик, шортики і ось така кофтинка сексуальна. Коштує шістнадцять євро. А ще, до речі, оці такі тепленькі піжами, я думала, ну вони то дорожче коштують, а в принципі ні, так само, як і в Примарку. Оце п'ятнадцять євро. Новорічна. Ну, гарні ціни, гарні. Так, це ще один книжковий. Але щось я тут думаю, що тут, в принципі, немає книжок українських. Не знаю, чому я так думаю. Гляну. Якось мені тут не сподобалось, я не побачила українських книжок, навіть не питала. Там аромат, ну це як, здається, що це беушна е, література тут. Я так, ну, не знаю, напевне, я так думаю, тому що аромат дуже таких старих книжок, які дуже залежалися. Ну, мені не сподобалось, я вийшла. По ітогу я в Ашані знайшла ось таку книжку. Ну, на португальській мові, але це саме те, що я, в принципі, і хотіла, з емоціями. Коштує, я так розумію, вісім п'ятдесят зі знижкою зараз. Вона така гарної якості, тут ці ще сторінки отак відкриваються, показують емоції. Я не буду відкривати, бо це ж, типу, я ще не купила. <clears throat> Нервоза, калма, <laughs> нервуючий, спокійний. Коротше, я думаю, що я її куплю зараз. Мені подобається. Шкода, що немає на українській мові. Ну, нічого. Так, я забрала Лерку вже з садочку. І ми тут на майданчику.
Мама, ну острое слишком.
Остра? Хто в тебе там острий?
Вот это.
Малінка остра? Ні, вона смачненька.
И это.
Угу.
Видишь?
Давай спробуй, дуже смачно. Ні, ну, звісно, після шоколадки, може, не так смачно, але смачно.
А после и шоколад молоко есть.
Вже вся брудна була, витиралась. Ні, нема шоколад молоко. А Лєрі головне шоколад. А в садочку була фотосесія для дітей. І ось що вийшло. Оці всі фотки набір шістнадцять євро коштують. Лєрка молодець, посміхається. Ой, все в мене попадало. Потім отака.
Гадость или гадость, смотри на меня.
<laughs> Ти, ти смакуєш, да?
Гадость.
Так, це просто бумажка, що можна надрукувати.
И гадость. И гадость.
Сладость или гадость? <laughs> Ось ця краса. Улибашка. Улибашка. Маленька.
Головашка.
Так, і ось ще одна.
Головашка.
Молодець, посміхається. Ну і тут загальна, загальне фото ще. Не буду показувати, бо мало ли.
Это до кого?
Це наше все, це наше.
Все.
Ну що, Лера?
Там Алекса еще.
Да, там і Алекса є. Поки що не бери, в тебе руки брудні, ні.
Ну, я вот этим.
Лера, ні, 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 ні.
Ну,
Руки дуже брудні. Зараз помиємо, потім будеш дивитись. Поки малінку кушай.
пожалуйста, один раз.
Я тобі зараз покажу.
Ну, один раз.
Почекай. Подивись на свій червоний ротик.
Пока убери.
<laughs>
Мам, ну, отбей руки.
Я тобі покажу.
Смотри, это Кика еще.
Кіка ж твоя вихователь? І Катаріна там?
Ну, это для чего?
<laughs> Ну, це твоє фото буде вже. Для твоєї пам'яті, щоб ти пам'ятала, що ти в садочок ходила. Це все твоє вже. Да? Ну що, маліна смачна, зайшла вже?
Это я.
Да, да, ти там є. <laughs> Да, це в садочку будуть свята, то буде Санта-Клаус до них приходити, то треба купити подарунок.
<laughs>
То треба купити подарунок, а ще ось голо... такий конверт. Все це було в конверті, оце вхід в садочок. І це, до речі, якраз тут група, де Лєрка займається.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
<laughs> Е, да, треба купити подарунок приблизно на десять євро по ціні, запакувати. І коли прийде Санта-Клаус, то він подарує дітям подарунки. Це все буде хаотично, тобто кому який подарунок дістанеться, невідомо. Тобто то, то, що ми купимо, попадеться комусь. Е, ну, я думаю, що не Лері, а комусь.
Да.
Тому що, ну, вони підписують, щоб не дати подарунок той, який купили батьки, мабуть. Ну, це ми знали, що так буде, тому розуміємо. Я ще перепитала про це, щоб розуміти, що купляти, бо, типа, якщо купити...
Смотри, что там. Что это?
Е, а що там було? Якщо купити якусь машинку, а попадеться, може, дівчинці, то не дуже приємно.
Я покажу.
Чи набір, ну, поклади туди назад.
Вон что там.
Чи купити, наприклад, не любиш?
Я не люблю это.
Угу.
А якщо купити якісь дитячі лаки, попадеться хлопчику, то теж не дуже прикольно. Треба щось таке, щоб воно було, е, підходило і хлопчику, і дівчинці.
Я себе ешку.
Щось таке компромісне.
А ты малину съешь.
<clears throat> Добре, я з'їм маліну, я дуже люблю маліну, до речі. Оця маліна купила сьогодні в Ашані, е, сто двадцять п'ять грам, е, два євро коштує.
Ну, мама, открой. Я сама открываю.
Вау, ти вже велика така! Сама пюрешку відкрила? Ну да.
Смотрите, оп.
Давай. Що там?
Я открылась.
Що там у тебе за пюрешка така? Ммм, банан, яблуко, там ще кабачок. <laughs> Да, і це майданчик, де ми завжди сидимо. Це прямо біля садочку. Смакота, Лерчик? Да? А скажеш всім пока-пока?